Сторінка шістдесят. Тіртей. Друга половина сьомого століття до нашої ери. Скільки буду жити в світі, стільки буду я співати. Тіртей. Елліни дуже любили Грецію. Заради вітчизни були здатні на будь-які подвиги. Одним із виразників патріотичного духу давньої Греції був поет Тіртей. У його біографії, як і в житті інших давньогрецьких поетів, багато таємничого. За переказами, Тіртей був жителем Афін, простим шкільним вчителем, слабким фізично та ще й кульгавим. Його афіняни послали на допомогу спартанцям, щоб поглузувати з них, коли ті попросили допомогти у війні із сусідньою Месенією. Але Тіртей виявився ціннішим за численне військо. Своїми бойовими піснями він підняв дух воїнів, і вони невдовзі здобули перемогу. За деякими джерелами, Тиртей був спартанським вождем, поетом і воїном водночас. Проте, хай ким був Тіртей, насправді він вірний син своєї вітчизни. Де розташована Спарта? Спарта була містом державою в місцевості Лаконія на території Давньої Греції. Спарта часто воювала з різними племенами, іноземними загарбниками, тому там були сформовані специфічна система виховання. І кодекс спартанського героя, мужнього і сильного воїна, відданого державі, хоробрий, як спартанець, спартанський дух. Ці вислови звучать дотепер. Зі щитом або на щиті проголошували воїни, котрі йшли воювати, тобто або прийти з перемогою, або померти. У Спарті вірили в особливу силу влучно сказаного слова, що засвідчують давні перекази про Тіртея. Вважали, що людина, яка майстерно володіє словом, обрана богами і має дар, здатний надихнути на перемогу.